Віктор Паламарчук розпочав працювати на Рівнеазоті одразу після завершення медучилища. Спершу фельдшером. Згодом, завершивши Національний університет водного господарства і природокористування і отримавши новий фах – апаратником, потім начальником зміни, технологом, а останніх півроку вже начальником цеху. Пройшовши чимало щабелів кар'єрної драбини, Віктор Михайлович не шкодує про жоден відданий праці день і прагне до нових звершень.
Робота стала частиною мого життя, я цим живу і просто не можу уявити себе без цієї роботи. Моїх зусиль від того, що я покажу, керівництво буде вирішувати, чи зможу я, скажімо, вище просуватися по цій ланці, по цій драбинці. А взагалі робота мене дуже задовільняє. Ну, оплата праці, якщо ви знаєте, на підприємстві досить висока, всі працівники задоволені.
Після тривалого занепаду упродовж останніх 8 років та після появи нового інвестора Рівнеазот переживає нове відродження, переконує головний інженер підприємства Володимир Коваленко. Нині Рівнеазот постачає свою продукцію не лише по Україні, а й за кордон.
Було нарощено виробництво абсолютно по всім видам продукції, яке випускає підприємство, і, вкладаючи суттєві гроші інвестором, було досягнуто по всім виробництвам надпроєктної потужності. Підприємство випускає аміачну селітру, вапняну аміачну селітру, рідкий аміак, адипінову кислоту, неочищені дикарбонові кислоти, а також інші продукти. 50% відгружається за кордон, 50% поставляється на лани нашої держави.
З нагоди Дня працівника хімічної промисловості керівництво Рівнеазоту влаштувало для усіх працівників підприємства святковий концерт. А понад півсотні кращих робітників, окрім квітів та грамот, нагородили грошовими преміями. Привітали хіміків і представники обласної влади.
По-перше, тут найбільший колектив, а по-друге, по вкладу в економічний розвиток області і міста, зокрема, оскільки Азот вважається міським підприємством, ми вважаємо, що це найвагоміше підприємство, в тому числі ми кажемо, що це бюджетоутворююче підприємство. Це 2,5 мільярди гривень виробництва в минулому році. Це сьогодні 30 мільйонів сплачених податків до місцевого бюджету. Це заробітна плата для 5 тисяч працівників.
Під час привітання хіміків із професійним святом Михайло Кривко також наголосив, що обласна влада завжди готова допомагати та сприяти роботі підприємства. Роман СВИРИДА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».